Щасливий той, хто має свій дім. Серед крупних мешканців Національного природного парку Пирятинський найбільш домовиті борсуки та лисиці. Вони живуть у великих норах, і нам відомо більше сотні таких підземних схованок. Вже кілька років науковці природного парку здійснюють спостереження за життям норних тварин. У нас там стоять фотопастки, в тому числі і ті, які придбані дякуючи глядачам каналу. Борсуки ведуть потаємний спосіб життя, бояться людей, тому зібрати таку наукову інформацію ми можемо саме за допомогою цих приладів. Пастки працюють переважно в режимі фото, де фіксують серію із трьох фотографій після виявлення якого-небудь руху. Та для того, щоб зафіксувати, як борсук риє нору, на одну із таких схованок ми поставили камеру у режимі відео. І мушу сказати, що ці кадри нам вдалося зняти з великими зусиллями. Тричі велосипедами, лісосмугами, ґрунтовими дорогами ми приїздили для того, щоб перевірити цю фотопастку. Адже борсуки ховаються в потаємних місцях національного парку. Класична лисяча нора. Один вихід, другий вихід. Ширина двадцять три сантиметри, висота двадцять дев'ять сантиметрів. Овал вертикальний. Це особливість лисячої нори. Ця нора зараз не заселена. Багато листя на вході, не розчищена. Видно, в ній давненько ніхто не жив.
А оце класична борсукова нора. Вертикальний розмір входу тридцять один, горизонтальний розмір входу тридцять сім. Діаметр по ширині більший, ніж діаметр по висоті. Мешканці нір постійно їх поглиблюють, підчищають і зайвий ґрунт викидають назовні. Догляд за своїм домом для борсуків дуже важливий. Важливий його постійний ремонт. Адже в ньому вони будуть проводити цілу зиму. Цілу зиму вони будуть там спати. Тому борсуки постійно видаляють завали, вибирають зайвий ґрунт. А після цього восени натягують м'якої трави для того, щоб зручно було спати. В цьому році одній із сімей борсуків повезло. Поруч з ними нещодавно викосили кукурудзяне поле, і їм досить зручно було натягувати в нору сухе кукурудзяне листя. Отакий вигляд має вивал з нори борсуків, яку вони активно чистять. Велетенські об'єми ґрунту. Видно свіжі сліди. Видно, що після дощу тварини своїми животами повминали ґрунт, вирівняли його. Свіжесенькі сліди борсука.
Один, другий. Ми на старій норі борсуків-археологів. Цю нору ми колись назвали столиця борсуків. Он поруч з луною один вихід, інший вихід. А від тих виходів досить великий вивал. Ви можете оцінити об'єм цього вивалу порівняно із людиною. Ці вивали такі великі, що деякі з них видно навіть на космічних знімках. Одну таку споруду ми можемо побачити у нашому національному парку на знімках десятирічної давності. В цьому році вона не була заселена, але періодично до неї хтось навідується. На кургані, де жили борсуки-археологи, багато прим'ятої трави, натоптано. Видно, що сюди хтось навідується, але сама нора не розчищена. Навідуються, але не живуть. Борсуки будують свій дім тривалий час, десятиліттями. Багато поколінь беруть участь у розбудові нори. Тому в них виходять фундаментальні будови. Нора борсуків має багато виходів. В одній із них, наприклад, у нашому парку, їх аж дев'ять.
Для того, щоб тварини були в безпеці, щоб їх не турбували, щоб не навести браконьєрів, переважну більшість нір, які ми демонструємо в цьому відео, зараз не зайняті. Та й ті нори, які зайняті, заселені борсуками, ми подаємо в такому ракурсі, щоб не можна було зрозуміти, де вони розташовані.